Доброго дня. На сьогоднішній день пройшла серія ігор плей-офф українського чемпіонату Суперліги. І сьогодні ми спілкуємося з генеральним директором професіональної волейбольної ліги України Андрієм Степановичем Льопою. Андрій Степанович, слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, які перспективи плей-офф далі?
Ви знаєте, у нас завершилися матчі як і жіночій суперлізі Демар, так і матчі завершились в суперлізі чоловічій Будінвест. Матчі плей-офф досить виявилися цікавими. Якщо ми беремо пару слів, ми проаналізуємо по жінкам, то можна сказати те, що перша команда за підсумками першого етапу — це в нас Добродій, медуніверситет з міста Вінниці. Вони одразу потрапили в півфінальні матчі, а решта пари сформувалася таким чином. Аланта зіграла збірною Ю-15, там серйозного опору молоді дівчата це, не створювали. Також був Прометей без проблем подолав свого суперника, це Галичанку Тернопіль, також вийшов у півфінал. І цікаві матчі для мене особисто, я думаю, для всіх багатьох глядачів стали протистояння між Балтою та збірною України Ю-17. Досить цікава безкомпромісна боротьба була. Багато хто, можливо, не очікував, що молоді збірниці покажуть таку хорошу і змістовну гру. Здається, вони зараз виходять на пік своєї форми, і це може не радувати. І вони перемогли два рази по 3-0 суперниць своїх. Було досить цікаво, я думаю, що глядачі і всі присутні за екранами своїх гаджетів отримали задоволення. Отже, ми чекаємо тепер півфінальних матчів, які відбудуться у нас 14 березня. Збірна Ю-17 зіграє з Добродієм, а Аланта, Прометей зійдуться в своїй півфінальній парі. Якщо ми беремо збірну і Добродій, я думаю, що вінничанкам не так просто буде. І я особисто, я думаю, що багато хто очікує, що інтрига буде, і, можливо, навіть і буде потрібно третій матч. За регламентом у нас, за формулою проведення, команди зіграють двох перемог. Тому я надіюсь, що ми ще побачимо цей матч. Ну і саме таке очікуване, можливо, протистояння Аланти і Прометея. Я думаю, що Прометей покаже хорошу змістовну гру, так само я очікую такої гри і від Аланти. І також всі отримають величезне задоволення від цього.
В чоловічій лізі, які...
Давайте по парам, якщо пройдемося, то у нас Прометей зіграв з з Тернополем, з поліцією охорони. Епіцентр зіграв з збірною Ю-18. Шкода, можливо, десь, що збірники молоді не показали тої гри, яку вони показували протягом сезону, але це цілком природні, тому що це вони тільки формуються і в них ще все попереду. Також Прометей в останньому матчі, другому матчі, ну, трішки відчув опір від поліціянтів, і їм було складно, умовно кажучи, і вони не показали тої гри, яку вміють грати. Ну, але рахунок на табло 2-0 в серіях, і вони вже в півфіналах. Також Житомир досить потужно, з бажанням подолав свого суперника з Решетилівки. Хоча для мене цей матч також, я очікував, що він буде досить важким і досить напруженим. Ну і, можливо, саме більше яка родзинка цього плей-оффу – це матчі між Юридичною академією та ВК МХП Вінниця. Досить цікаві, змістовні. Всі три матчі команди використали. Юридична академія перемогла. В матчі неділі показали супергру, яка дозволила їм пройти в півфінальні матчі.
Андрій Степанович, ходять чутки, що на фінальні ігри можуть бути глядачі. Це правда?
Не знаю, наскільки це реалістично. Ми звернулися до Міністерства молоді та спорту України з листом, з проханням, щоб дозволили нам пускати глядачі на трибуни і щоб вони могли підтримувати свої команди. Очікуємо такого рішення. Всі заходи безпеки ми вживаємо. Протягом сезону все це відбувається і ми готові надати такі заходи безпеки. Тому ми відповідно і звернулися до цього. Я знаю, що і Українська асоціація футболу звернулася з відповідним проханням. Ну, тепер чекаємо від профільного міністерства на їхні рішення. І це було дуже здорово. Я думаю, що це додало би більше командам впевненості, більш розкутіше себе почувати на майданчиках. Тому що ми розуміємо, півфінальні пари, це вже півфінальні матчі, це вже досить безкомпромісна боротьба. Це боротьба за те, що ти протягом сезону працював і ти вже на фініші. І команди покажуть свій... Є сподівання саме найкращий волейбол, те, що вони навчилися, те, що вони змогли створити протягом всього сезону.
Щодо часу проведення ігор, коли нашим глядачам чекати самі цікаві?
Всі матчі півфінальні, як і жінок, так і в чоловічих лігах, відбудуться о 19:00 годині. Якщо буде потреба третього матчу, вони, це субота-неділя, вони відбудуться о 13 годині.
Дякую за цікаву бесіду.
Дякую вам.
На все добре. Слава ЗСУ.
Слава Збройним силам України. Дякую їм і схиляю голову перед ними всіма, що вони в такий непростий час виборюють нашу незалежність, а ми на своєму фронті допомагаємо їм. Все буде Україна, все буде волейбол. Слава нації!
Смерть ворогам. Дякую.